Всім привіт! І в нас сьогодні на ремонті STIHL сто вісімдесят, сама ходова, сама робоча кобилка, як то кажуть. Е, ну тут у нас проблема не з мотором, хоч чуть щось там компресія є, але в нас зовсім інша проблема. У нас нема подачі масла. Відео є, може нема, не знаю. Але, як то кажуть, треба щось записувати. І я думаю, може цей випадок буде дуже цікавий. Ну, і є запах такого масла, я навіть не знаю, ну, де вони його купляють. Такого масла, ну я не знаю, запах специфічний. Ну, а тут вже бензина залита. Я думаю, а що ж то масло не йде? Дивіться. <laughs> Може, то і не буде дуже велике відео. Тут навіть не, не то, що масло. Мені здається, якась вода залита, чи що? Що тут залите? Так, е, цього не бачу. Фільтра нема. Це я не знаю, що це. Це, здається, бензина. Може, не поміняли місцями, я бачу в інтернеті таке вже відео. Що люди залили наоборот. Туди бензин, сюди масло. Може тут таке саме? Ні, тут теж бензина. Все добре, але тут вже хтось був, хтось робив, ремонтував. Щось ті фільтра всі стоять не так, як мають стояти. Ух. Щось тут не то. Шланг так розбух. Конкретно. Так, тут вже хоча б менш-більш нормально. Ну ми її заводити не будемо, у нас проблема зовсім інакша. У нас проблема з подачею масла. Значить, вони пробували вже щось робити. Так, витяжку включимо. Вибачайте, трошки буде гуділо, ну що поробиш. Так, нам що треба скинути? Ручку. Так, скидаємо цю штуку. Фільтр теж би здалось поміняти, він вже колір втратив, середину набило там трохи. Ну, це таке, як то кажуть, це вже мало з того всього, що треба зробити. Ну, видно, тут були майстри, ну, не як то майстри. Як то любителі по-українськи. Шанувальники, ні, інакше. Не знати, як то правильно. Коротше, хтось був вже. Щось крутив, дивлюся, там не так, там не так закладено. Так, десь гайки попадали. О, є дві гаєчки. Все чудово. Тут нас зразу перевіряємо. Бачите, не дозакриває заслонку. Треба буде чуть підігнути дротик. Бо на холодну, ну, на зиму буде погано заводитися. Беремо просто. Я це все різко рішаю. Ще поломлю. Бідний нещасний фотик і так вже. Колись, як то кажуть, з першої зарплати Ютуба купимо, може, якусь камеру малесеньку. То з цією великою дуже тяжко. Хотілося б щось купити, але Я для себе вирішив, що гроші з Ютуба буду витрачати суто на якусь камеру, на якусь флешку, на якусь на таке, на додаткове. З, з роботою це не зв'язано. Ну, з роботи гроші я тягнути не буду на Ютуб. Ну, не настільки він аж приносить там багато грошей, щоб зараз на нього... Ну, це моя така політика. Ми просто підігнули дротик і закладаємо його назад. І має зараз закрити заслоночку до кінця. Все, закрито, буде тепер заводитися. Як то ми швиденько рішили це питання холодної заводки. Але для чого я це все скинув, щоб зняти цю заслоночку. Витягнути, щоб вона не заважала. Її можна відчепити, забрати, щоб ми могли собі зняти цю ручку, бо під цією ручкою знаходиться шланг. Це для тих, хто ще не робив, ремонтував, може тільки купив штіля сто вісімдесят. Опа, раз. Було відео, що, блін, ці ось скинути штуки. Ви собі просто не уявляєте, скільки мені пішло зусиль, щоб їх витягнути. Це було треш просто. Не знаю, з чим це зв'язано, чи вони... Ну, взагалі, вони такі дубі, дубі, дубі були такі. Так, витягується дуже легко. Тому для мене це було дивно. Скільки я розібрав їх, не було ніколи проблем. Вони переважно всі самі щолк-щолк. Просто перед тим, як закладати, будемо промастимо маслом, воно буде ліпше вилазити і залазити. О, є. Цей теж легенько вилазить. І останній. Ну, видно, що ніхто не скидав, певно. Але скидали, бо тому що шланг погано заклали. Ось наша проблема. Тут вже воно перегнуло, розбухло. Нещасне таке. Щось дригає, пшикає. Так, зараз ми тут трошки то все видуємо на дворі, то сміття. Ось наша вся проблема тут, в цьому шлангу. Він аж розбух. Зараз ми будемо його ремонтувати, витягнемо, я вам покажу детальніше. Так, витягнув я вже все звідси. Трошки поди, помив, подув. Ну, зрозуміло, що воно не йшло і до того, бо тому що залили дуже погано масло. Дивіться, як він розбух, наскільки він став в об'ємі більший. Ну, блін, ще раз так надувся. І отак я його витягнув. Ні фільтра, ні шланга, вони вже давно його витягнули. Ми беремо новий фільтр, новий шланг. І закладаємо всередину. І головне, щоб фільтр маємо бачити. Так як я колись думав, що він має бути в долині, я його там закручував, мучився, воно не робило. Я розбирав десять разів, не міг зрозуміти, в чому фішка, не знаю, що, чому воно з долини не йде. Певно, що перегинає шланг. Ну, я дивився в нових щілях, значить він на горі тут воно має стояти, ти його маєш бачити. Тому закладаємо все разом, запихаємо сюди, бо з цього боку ти не закладеш. І нам треба якось так трошки помучитися і закласти так, щоб ви той фільтр бачили тут.
О, все, він зайшов, його видно, фільтр є. І запихаємо. Його, він має защолкнути на своє посадочне місце. Запихаємо. Закладаємо супер-мега новий шланг на місце. Посадочне місце його тут є. Має защолкнутись. Так. Ну, щолка аж так не буде, але просто він тут має стати на своє місце. Треба взяти щось тонше, бо зараз своєю тоненькою отверткою я це все діло проб'ю. І прийдеться новий шланг вставити. Так, запихаємо. Ух, заліз. Тут якраз він має так стати. Ну, так як він тут стоїть, так як ви бачите. І закладаємо його сюди. Має рівно стояти, не навскіз, ні на що. Тут оці кутики ховаємо. Все, супер. Має рівненько стояти. Не так, не сяк. Вусика ті, має кутики мають бути сховані. Тут спеціально так зроблено. Все, супер. Далі. Заливаємо масло і пробуємо крутити. Зараз будемо дивитися, чи йде, чи ні. Так, десь дві хвилини я ним крутив. І от так, щоб збільшити, щоб ви бачили, що масло йде. Масло пішло. Просто поки викачало, не хотів вас мучити, бо тому що це не так скоро. Поки воно закачало шланг, туди-сюди, фільтр. Масло пішло. Я думаю, що це було видно. І ось такий то ремонтик получився. Дуже такий коротенький, але дуже повчальний. Не лийте всяку фігню в масло, бо от що шлангом робиться. Він тупо розвалився. Без бензину таке саме. Ну і запах такий тої оліфи чи що то. Я не розумію, де вони таке беруть. Десь такого старого масла чи що це таке. Ну я, я навіть не знаю. Деколи навіть і приносили з, тою, з тим маслом, чи то навіть не маслом, я навіть маслом не назву. Ну таке навіть, ну, очисник цього карбюратора його не бере, розчинник теж його не бере. Ну дуже тяжко його вимити. Не знаю, що це таке і як його називати, <laughs> як з ним боротися. Збираю докупи, зараз спробуємо її ще завести і подивитися, як буде йти. Чи вона заводиться взагалі, чи ні. Хоч мене того не просили, але вже, як то, як там один відомий тіктокер, чи як там, е, за добро завжди він розказує, що добро вилазить боком. Ну, надіюся, хтось колись це оцінить і подякує. Є надія така. Тут і карбюратору дивлюся вже, злеємо трохи. Півзаслонки, певно, з'їло.
Закриваємо, все добре. Добре, заводимо, пробуємо. Завів, вийшла з ладу ще свічка. Замінив свічку, вона завелася. Замінив ще фільтр повітряний. І все, масло пішло, тут все нормально, все грає, повірте мені на слово. Не хочу заводити, бо зараз буде смердіти, а це початок робочого дня. Не хочу дуже, е, як то кажуть, е, смердіти всередині в приміщенні. Тому, повірте на слово, вона працює, все гарно. І ось такий ремонт. Я надіюся, може був комусь корисний, може вже все я вам показував, знімав, на що ти повторюєшся. Ну, повірте, хтось собі перегляне, йому буде корисно. Якщо хтось знає, як то все ремонтує, то можете не дивитися, не писати нічого. Просто йдіть собі далі щось дивіться. А хто дивився, ставив лайк, підписується на канал. Всім гарно дякую. До зустрічі!